Все це говорить про те, що Путін просто максимально ристичними методами залякує і максимально намагається продавити на те, щоб мирний план був підписаний з більшою кількістю його саме там пропозицій. Переваг в його сторону, як він хоче, бо, як ми бачимо, він зараз максимально насправді ослаблений. Венесуелу забрали, нафту всю позабирали. Зараз, якщо балять ціни на нафту, взагалі буде жесть. В Пітері там позакривалась куча бізнеса. В Санкт Петербургі, це вообще там центральні вулиці, позакривалась купа купа ресторанів, кафешів і так далі. Але погодьтесь психологічно, як це діє, це просто жах. Ну це просто жесть, що ви розуміли, а може збити тільки на сучасне американське ППО, тобто наше на жаль, не встигає. Ну це має чудо статися, щоб ми встигли по ньому попасти. Тільки американське над сучасне. От того ж Зеленський казав, ховайте з цю ніч там переживіть, десь по в укриттях і так далі. Бачите, ну треба було послухатися. Хоча я думаю, що людям важко вже слухати і політиків, і людей, і президента і так далі. Вже ніхто нікому не вірить. Вже всі від цього устали, вже у людей очі діраються, останній нерв уже на ісході, і так далі. І люди вже дивляться. За тим, що за вікном відбувається і вже не реагують. Ну це теж ну, це жахіття. Це реально жахіття, то, що відбувається з нашою психікою, з психікою українців, до чого ми взагалі звикли, в якій реальності ми живемо. Ну, така от жесть. Це там, понятно, фрашки є валянки, які сидять, і вони я ж кажу, херби солі будуть доїдати, їм о, ісканде запустили, так і там, і надо, і так далі, понял? Кончені. Але там є ж люди, які ну, економіку ділять, і вони не витягують, не вигрібають уже, там все, все рушиться. І в Путіна нічого не стається, і запувати так до последнього. Поним? Ілі літина на мирні поступки. Він просто цим всім хоче е, зробити так, щоб в його сторону як можна більше там, пунктів було в мирному плані. Тварюка. Просто ну, в мене слов не вистачає. Мої ще раз величезні співчуття всім людям, які постраждали, які позбавлені життя тепер через це все. Взагалі людям, які повтрачали домівки, які це все побачили. Кріпіться, держіться. Реальна слава кожному українцю, який, попри все, досі тримається.